Всім привіт! У мене сьогодні в гостях Оксана, і ми дуже актуальну тему з нею сьогодні піднімемо відносно легалізації бізнесу і, звісно, кредитування. Оксан, ну нікому не секрет, що зараз люди дуже багато цікавляться покупкою нерухомості або взагалі лізингом. Наприклад, так як я обслуговую підприємства, відкриваємо фірми, єдноособовки, спілки, і деякі відразу задають питання, як взяти кредит на бізнес, на розвиток бізнесу.
Кредит на развитие бизнеса можно получить с первого дня открытия фирмы, но есть очень много нюансов, и они очень-очень индивидуальны. Бывает ситуация, когда клиент приходит и хочет оформить кредит на свою фирму и озвучивает, что он зарабатывает 20 тысяч злотых в месяц, и на следующую консультацию он приносит документы, в документах совсем другие суммы. Как такое бывает, что такая разбежность?
Оксан, ну ти ж розумієш, якщо підприємець заявляє, що в нього сума доходу одна, а фактично по документах ти бачиш по ПІТах або по інших документах зовсім іншу суму, це просто частина доходу іде неофіційна. З одної сторони, я розумію, вони хочуть як можна більше заробити, десь укрити податки, але тим самим вони шкодять, тому що вони не показують офіційні доходи і, відповідно, вони не можуть взяти більшу суму кредиту. До речі, коли до мене заходять клієнти, які хочуть відкрити фірму, бізнес, так, я відразу їх запитую, якщо вони планують на отримання кредиту або на легалізацію, вони повинні обов'язково показувати реальні доходи, які є.
И другая ситуация. Наемный работник работает на умове о праце либо на умове zlecenia, получает зарплату на руки, ну, к примеру, допустим, 4,5. И когда мы подходим к кредиту, я прошу его принести справку ЗУС, и приносит, там оказывается, что он получает не 4,5, а 1200. Как такое может быть?
Ну, дивися, відрахування до ЗУСу залежить від ставки, яку людина заробляє. Зрозуміло, якщо це умова злицення, то там іде не фіксована зарплата, тому що від кількості годин нараховується зарплата. Відповідно, людина може відпрацювати один місяць одну кількість годин, отримати зарплату, інший місяць іншу кількість годин. Знову таки, все залежить від роботодавця, наскільки добросовісно роботодавець вчасно до ЗУСу платить всі ці відрахування за своїх працівників. Краще все-таки скористатися особистим кабінетом в ЗУС, перепровірити, перш ніж, наприклад, іти навіть до тебе на консультацію, чи заплачені за нього всі складки ЗУСу, або під'їхати до ЗУСу, так само можна попросити документ в інспектора про підтвердження, що всі складки ЗУСу оплачені роботодавцем. Слухай, у мене ще до тебе є таке питання: легалізація грошей, завезених з України в Польщу, тому що ну ні для кого не секрет, люди продають нерухомості в Україні, привозять гроші в Польщу і тут купують нерухомості. Зрозуміло, якщо це переказ з банку на банк, то там все прозоро і ясно. Якщо, наприклад, людина готівкою везе ці кошти в Польщу з України, Як їх легалізувати, ці гроші?
Для оформления ипотеки с вкладом власным очень важно, чтобы деньги были правильно легализованы в Польше. И тут начинается момент, он очень индивидуальный, зависит от того, какая это сумма, как она была привезена в Польшу, либо вы планируете что-то продать в Украине, либо это ваши сбережения. Эти нюансы очень-очень индивидуальны, всех приглашаю к себе на консультацию за этим вопросом.
Оксан, а кому все-таки легше без перешкод дають кредит? Якщо це підприємець чи якщо це найманий працівник, наприклад?
У предпринимателей свои условия, у наемного работника свои условия. Но бывает очень важный момент. Работники работают напрямую на фирму, пускай это будет умова злицення, умова о праці, неважно, главное, чтобы это было официально. И есть работники, которые работают через агенцию. Хочу обратить внимание, что если вы работаете через агенцию, то ни кредит готовковый, ни кредит ипотечный один банк вам не оформит.
До речі, у мене дуже часто бувають такі ситуації, коли реєструють фірму, незалежно там єдноособовка, спілка, так? І власники фірм зацікавлені, деякі навіть відразу роблять роздільність маєткову. Скажи, будь ласка, наскільки важлива вона якраз в питаннях кредитування і чи доцільно її робити?
Раздельность маєткова – это очень распространенная процедура в Польше. В ней как свои плюсы, так и свои минусы. Огромный плюс делает раздельность маєткова, когда, к примеру, семейная пара, муж работает, жена не работает. И чтобы взять ипотеку, здольности может не хватить, так как те деньги, которые зарабатывает муж, он должен еще обеспечивать за них свою жену. Да? И для этого делается раздельность маєткова.
Кредитна історія. Ну от реально цікава твоя думка як експерта. Чи варто робити кредитну історію, купуючи якісь товари в кредит, для того, щоб потім заявити про себе, що ти хочеш взяти кредит уже, ну, реально на велику суму на розвиток бізнесу або на покупку житла? Чи все-таки не варто робити ці кредитні історії?
История в БИК. Нужна ли она для оформления кредита? Скажу так, для оформления кредита ипотечного история в БИК не важна. Ну, главное, чтобы она не была плохая там уже. Для оформления кредита готовкового история в БИК очень бы было хорошо, если она есть. Но если ее нет, специально идти и брать что-то на раты, ненужное вам, такого не стоит делать. Но если она у вас есть, то для кредита готовкового это будет плюсом. Микрозаймы, так называемые хвилевки и что-то подобное. Есть даже такая просьба: не берите эти кредиты, это просто обнижает ваш БИК в минуса, можно так сказать, грубо. После этих кредитов невозможно взять кредит ни готовковый, ни ипотеки, ничего подобного на развитие бизнеса и в общем.
Слухай, у мене ще, знаєш, яке питання є до тебе? Ну, от реально вже як до практика, да? Який самий складний етап в процесі отримання іпотеки?
Самый сложный этап вообще, в принципе, для моих клиентов, я уже знаю, я с ними долго нахожусь в контакте перед тем, как оформить ипотеку. Самый сложный этап – найти квартиру, дом или вообще, в принципе, недвижимость, которая бы нравилась человеку. Но обычно на это уходит больше, чем сама процедура оформления кредита.
Слухай, в мене якраз до тебе таке от, ну, питання зустрічне. Просто от цікаво, так як ти експерт фінансовий по кредитам, ти співпрацюєш з якимись агенціями нерухомості?
Да, я работаю с агенциями недвижимости тут, в Познани, и, в принципе, по всей Польше.
Тобто до тебе можна звернутися за кредитом, і ти відразу можеш запропонувати якесь житло через агенцію, з якою ви співпрацюєте. Тобто ви в тандемі йдете з ними.
Да, можно обратиться как по моим рекомендациям в бюро нерухомости, так и клиент может выбрать свое бюро нерухомости, это не имеет никакого значения. Бывают клиенты, которые отказываются от бюро нерухомости, я немного могу помочь в этой сделке, могу проверить документы. Но это все индивидуально, в принципе, нет никакой в этом проблемы. Многие мои клиенты со статусом УКР имеют шансы оформить ипотеку. Ни для кого не секрет, это банк Сантандер, он выдает украинцам со статусом УКР ипотеку. Но многие все-таки хотели бы оформить ипотеку в других банках, чтобы иметь больше шансов, меньше процент. Тань, скажи, какой вообще сейчас срок ожидания карты побыта?
На сьогоднішній день, в принципі, якщо ми беремо Познань, Вількопольське воєводство, то термін очікування карти побита в середньому 6-9 місяців. Знову таки, це все індивідуально, тому що є клієнти, які взагалі за 3-4 місяці отримують карту побита, є набагато довше. В першу чергу, це зрозуміло, що повний пакет документів, вірно оформлені всі ці документи, внесок, ну і ведення справи, вчасно реагувати на визвання. Є воєводства в Польщі, наприклад, як Катовіце, Вроцлав, там набагато довше робиться карта, і це ні для кого не секрет. Через те, якщо ми говоримо Познань, то все-таки орієнтуємо 6-9 місяців в середньому. Друзі, якщо у вас залишилися питання відносно вашої легалізації, ведення бізнесу, кредитування або лізингу, запрошуємо до нас на спільну консультацію, де ви отримуєте максимум відповіді на ваші питання.
Имеем индивидуальный подход к каждому клиенту.